Такою молодою і неймовірно гарною Віра Муригіна була у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Їй виповнилося сімнадцять, коли вона добровільно пішла на фронт та ще з сімдесятьма дівчатами потрапила у полк зв'язку. Закінчила курси радистів, але окрім прямих обов'язків, пригадує, доводилося і машини маскувати, і готувати, і прати. Дівчата не цурались жодної роботи і не боялись ані літньої спеки, ані зимових морозів. Сьогодні їй має бути вдячний кожен рівнянин, адже саме ця жінка у складі полку і визволяла, і відбудовувала обласний центр.
Когда мы пришли в Ровно, Ровно была деревушка запущенная. А нас пришло семьдесят человек девчонок. Вот мы тут и мыли, и скоблили, и рисовали, и все, что хотите.
Пізніше саме Рівне стало для Віри Муригіної рідним містом. Тут вона познайомилася з чоловіком, тут народились дві їхні дочки. Строга, але справедлива і добра, так сьогодні про маму та бабусю кажуть рідні. У домі Муригіних завжди було місце жартам і гостям, але при цьому, додає донька Наталя, мама з дитинства привчала їх з сестрою до роботи, а тато-полковник мріяв про сина.
Тато, як чоловік, він хотів мати сина. Ось. І він вже казав, ну, буде, буде мати Володьку. Але тут народилась я. Тут вже друга дитина, він каже, ну, тоді ж УЗІ не було, ну, вже буде Володька, вже буде Володька. Ось. Але тут народилася знов дівчинка. І так, ну, дві дівчини вийшло по життю.
Володька в сім'ї таки з'явився, але значно пізніше. Так назвали першого онука. Сьогодні у Віри Муригіної дві доньки, троє онуків та четверо правнуків. У дев'яносторічний ювілей вона, як справжня жінка, намагається приховати свій вік, хоча на свої роки Віра Василівна не виглядає. Особливого секрету, каже, нема. Усе життя провела в роботі.
У меня рабочий стаж почти пятьдесят лет. Без малого там, вот без столечка, пятьдесят лет. Вот я всем советую дожить до пятидесяти и выглядеть молодо. И працювати, да. Вот именно.
Окрім рідних, привітати одну з останніх визволителів Рівного з ювілеєм приїхав і міський голова Володимир Хомко та депутат Рівнеради Мар'ян Года. З-поміж усіх побажань, які лунали на адресу ювілярки, вона для себе обрала лише одне. Сьогодні Віра Муригіна просить лише здоров'я. Більше, каже, їй нічого не треба. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».